Бог чує наші думки так само легко, як і слова, які ми вимовляємо. Ісус знав злі думки фарисеїв, говорить Євангеліє. Ніщо з того, що ми робимо, говоримо або думаємо, не є приховане від Бога, тому що Йому не потрібно чути наші слова, щоб знати наші думки. Він має доступ до всіх розмов і думок, незалежно від того, промовляємо ми їх чи ні. Найкраще описує цінність тихої молитви апостол Павло в посланні до Солунян: «Невпинно моліться». Для того, щоб мати можливість безупинно молитися, очевидно, ми не можемо молитися вголос увесь час. Натомість ми повинні залишатися в постійній свідомості Бога, довіряючи Йому кожну думку, кожну ситуацію, справу, страх чи сумнів. Ми можемо контактувати з Богом лише нашим духом, тому що Бог є Дух. В Євангелії від Івана сказано: Бог є Дух, і той, хто поклоняється Йому, має поклонятися в дусі та істині. Бо справжні діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим. Кожен відчуває Духа Святого по-своєму. У Біблії Дух часто описується як легкий ніжний шепіт або голос, який ніби шепоче у вашому розумі. Ви можете молитися вголос або подумки, ви можете говорити з Богом, як з будь-якою іншою людиною. Ваші слова не потрібно вимовляти або запам'ятовувати, важливіше відкрити серце і не стримуватися. Вірте, що Господь існує і чує вас. Вірте, що Він допоможе вам, тому що Він справді допоможе. І коли ви відчуєте, як Святий Дух зливається на вас, ви не зможете стримати сліз, і цей голос Божого Духу дасть вам божественні вказівки, як змінити своє життя і зрозуміти своє покликання у світі. Полюбіть голос Духу, і він ростиме, немов зерно у вашому серці, аж поки не почне впливати на все, що ви робите, говорите і про все, що ви думаєте.